Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати перших матчів одної восьмої Ліги Чемпіонів сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. П С Ж приймало Ліверпуль. Ліверпуль у важкому матчі здолав П С Ж. Англійці відбивались, парижани мали багато моментів, але не змогли пробити захист Ліверпуля. Гол став вирішальним у напруженій грі. нуль один. Барселона поїхала до Бенфіки. Барса мінімально обіграла португальців. Іспанці контролювали м'яч і створювали моменти. Наш Трубін одного разу відбив відразу три удари гравців Барселони. Але реалізація Барселонів все ж пішла на користь. Один гол вони забили і перемагають мінімально нуль один. Граючи в меншості двадцять другої хвилини, потрібно це від-, додати. Брюге приймала Астон Віллу. Англійці впевнено взяли гору над бельгійцями, демонструючи чудову гру в атаці. Брюге намагався чинити опір. Але якість англійського клубу взяла своє один три за Астон Віллою. Дортмунд грав з Лілем. Напружений матч у Дортмунді, де Боруссія та Ліль розійшлися миром. Обидві команди мали шанси вирвати перемогу, але фінальний свисток зафіксував нічию один один. Реал Мадрид з Атлетіко мали мадридське дербі в Лігі Чемпіонів. Реал був трохи кращим. Контролював хід гри. Атлетіко чинив спротив. Але цього виявилось недостатньо. Мадридці перемагають два один. Леверкузен поїхав до Байерн Мюнхен. Впевнена перемога Байерн Мюнхен, яка не залишила шансів Леверкузену. Байерн намагався протистояти, але клас мюнхенців був набагато кращий, ніж суперника. три нуль на користь мюнхенців. П С В приймав Арсенал. Справжнє шоу від Арсеналу. Лондонці просто розгромили П С В, демонструючи клас у кожному компоненті гри. Це була домінація з перших до останньої хвилини один сім за канонірами. І Феєнорд приймав Інтер. Інтер у стилі справжньої італійської команди холоднокровно переграв Феєнорд. Голландці старалися, але оборона міланців була на висоті і не дала пропустити жодного голу. нуль два за Інтером. Матчі відповіді заплановані на одинадцяте та дванадцяте березня, тобто через тиждень. Статистики. Гіраші з десятьма голами кращий бомбардир, а шість асистентів залишаються лідерами в гонці асистентів з п'ятьма результативними передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!